Добрий день, шановні пані та панове! Вітаємо вас в Національній науковій медичній бібліотеці України у програмі «Імена в медицині». Сьогодні ми, у нас в гостях непересічна людина Костянтин Федорович Трінус, доктор медичних наук, професор. Добрий день, Костянтин Федорович.
Доброго здоров'я, шановні е, глядачі. Найкраще вітання вам з весною.
Дякуємо. двадцять п'ятого лютого відзначали сто років від дня народження Федора Петровича Трінуса, українського науковця в галузі токсикології і фармакології, члена-кореспондента трьох академій наук, доктора медичних наук, професора, лауреат Державної премії У Р С Р в галузі науки і техніки, заслуженого діяча науки і техніки України, багаторічного директора Інституту фармакології і токсикології. Я думаю, що в ці ювілейні дні дуже багато згадують Федора Петровича, розповідають про його наукову діяльність, але я думаю, що більше, ніж син, ніхто не може розказати про те, якою він був людиною. Скажіть, будь ласка, от які у вас найраніші спогади про батька? І яке він, як він вплинув на ваше життя?
Ну, перше, що я хочу сказати, що тато е, був дуже спокійною і стриманою людиною. Е, в якийсь період ми в двохкімнатній квартирі жили е, семеро. Дідусь, бабуся, тато, мамо, я з сестрою і ще й мамина молодша сестра. Я ні разу не чув, щоб вони підвищили, хтось із них підвищив голос, хтось сварився. Тобто
Така дуже приємна обстановка.
була спокійна дуже обстановка, ніколи не було ніяких непорозумінь, хоча був, були періоди, коли нам було важко, фінансово важко, там важко ще по якихось причинах.
Суперечок
Тато дуже багато працював. І, тим не менше, була спокійна така атмосфера в медицині. Чи то в медицині, в родині.
в сім'ї. Скажіть, будь ласка, а от і батько, і мати у вас були лікарі, і ви з сестрою обрали цю професію. Батьки впливали якось на вибір саме такої професії?
Ну, коли полетів перший космонавт, а я був в першому класі, то я настроївся бути космонавтом. І досить довго це в мені, в мені жило і бур, бур, бурлило, як би сказати. Але е, потім все-таки батьки мені сказали, що краще піти в медицину. Ну, е, власне, я якийсь час попрацював в космічній медицині, так що і космонавтика теж мені трошки знайома.
Хвилиночку, хлопці, не працює перемикач.
Знову ж таки. Да. Так. Ем, скажіть, будь ласка, а Федір Петрович, він походить з якої родини? Його батьки мали якесь відношення до медицини? Яка сім'я в нього була?
Ні, його батьки не, не мали відношення до медицини. Дідусь Петро Васильович в першій війні отримав поранення, працював шивцем, шив чоботи. Власне кажучи, це його врятувало і від голодомору, і від розкуркулювання, і від всіх білих, червоних, синіх, зелених, тому що він всім шив чоботи. Ну і, власне кажучи, тато сам пробився повністю, тим більше, що він учасник війни, він був тяжко дуже поранений. У нього весь правий бік, це було майже суцільний шрам.
До війни він встиг закінчити фармацевтичну школу і навіть вже отримати направлення в аптеку. Так? Тобто Друга світова війна застала його...
Так, він працював фармацевтом в аптеці, коли почалася війна. Ну і коли почалась війна, то він передавав партизанам ліки. Ну і в якийсь момент йшов додому, а чи то йшов в аптеку на роботу, а якась людина його перестріла, якийсь односі, одно, одноміщанин. Його перестрів і каже, ти не ходи туди, бо там німці засідку влаштували, краще тікай. Ну, він розповідав, що він втік до партизанського загону. І був в партизанському загоні, ну теж він виконував всі функції, і лікаря, і аптекаря, і все, що, і хірурга,
Ну, як кажуть, да, навіть лікар на фронті – це в першу чергу бойова одиниця, а потім вже лікар.
і бойової одиниці теж.
Тобто, зрозуміло, да. Тобто, зрозуміло. І закінчив він війну пораненим тяжко, так, і вирішив продовжити навчання.
І як фронтовика його прийняли по пільговій категорії до медичного інституту, тоді ще інститут, не університет був, і він його закінчив дуже вдало, і його помітив такий академік Черкес, Це його вчитель, він його до останнього дня життя Олександра Ілліча дуже опікувався ним і дуже йому був завжди вдячний, завжди він, в його кабінеті був портрет його вчителя.
Дуже так, да. Дуже поважно. Він, Федор Петрович не тільки закінчив медичний університет, але й обрав науку своєю основною спеціалізацією. Ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році він захистив кандидатську дисертацію «Превращение сульфаниламидов в организме животных при повышении и понижении обмена веществ». Ця робота стала результатом досліджень, які проходили на кафедрі фармакології, яку очолював саме професор Черкес у Київському медичному інституті. В роботі було представлено, як організм реагує на ліки та отрути, як ці реакції пов'язані з обміном речовин в організмі, характером харчування, наявністю патологічних захворювань. В роботі було показано, як фізіологічні процеси та патологічні стани впливають на всмоктування, розподіл та дію лікарських засобів. А на цьому не зупинився в наукових дослідженнях Федір Петрович і вже менше ніж за десять років захистив докторську дисертацію на тему, яка дуже важлива, вона стосувалася серцево-судинних захворювань. Ми знаємо, що це одне із самих поширених захворювань у світі. А докторська дисертація мала назву «Экспериментальные исследования механизма действия сосудистых средств» і була захищена у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. В роботі вивчалась реакція судин на вазоактивні речовини, що мають судинозвужувальну та судинорозширювальну дію. У нас в бібліотеці маються автореферати цих дисертацій, тому якщо комусь цікаво, ми запрошуємо, ви можете з ними ознайомитись. Значна частина життя Федора Петровича була пов'язана із Інститутом фармакології. Розкажіть про цю таку значну частину життя, про його наукову діяльність, про те, що, що ви знаєте про цю.
Ну, я не можу розказати про те, що в, відбувалося в стінах інституту. Я можу розказати те, що я бачив вдома, і те, з чим я стикався. Ну, скажімо так, уже коли я став свідомою людиною, дещо пізніше я зрозумів, що тато прийняв інститут в шістдесят дев'ятому році і був двадцять років директором.
шістдесят дев'ятий рік – це був рік репресій по Україні. Якраз по шестидесятникам дуже добре пройшлися, і вся інтелігенція була в певному репресованому стані. Особливо, особливу увагу приділяли тим людям, які знали іноземні мови. Тато вільно володів англійською та німецькою. Більше того, його навіть випускали іноді на конференції і на виставки. Але я уявляю собі, як за ним стежили і як
Відповідні органи.
відповідні органи. Ну, для прикладу я можу сказати, що я підробляв перекладачем, ну і там повинні були про те, що там з іноземцями ти мав, доповідати, такий методичний кабінет це називалося. В якийсь момент мене викликають і кажуть, а ти нам не доповів про контакт з іноземцем. Я кажу, який контакт, що? Загалом розібрались. Виявляється, я йшов по своїх справах, абсолютно нічого не мав. Зайшов в крамницю. Там юрба стоїть, галасує, якийсь хлопець притиснутий в куток, не знає, що зробити. Ну, я поцікавився, що, що сталося, виявилося, що це англомовний іноземець. Хоче купити блокнот і авторучку. Я йому переклав. Я переклав продавщиці, що він хоче. Переклав йому, скільки треба грошей, і підказав, як розплатитись, йому дали здачу. Все. І я повинен був про це доповісти. Тобто, уявляєте собі, наскільки
Рівень, да.
рівень стеження, що, що творило. Ну і при цьому тато приходив додому спокійний, стриманий, ніколи не, не зривався. Тобто ось це було. Відносно того, що, що було в Інституті фармакології. Інститут фармакології в шістдесят дев'ятому році основним призначенням його, точніше єдиним його призначенням було розробка бойових отруюючих речовин. Таких три заклади було: Київ, Санкт-Петербург і, чи той, тоді він ще був Ленінград, і Челябінськ. До речі, той Agent Orange, яким траванула Ющенка, то Челябінський вироб. Е, і в той момент якраз підписував Совєтський Союз, підписував договір про нерозробку бойових отруюючих речовин. Але при цьому ці розробки продовжували, причому, так би мовити, основним куратором цього, цієї теми був такий академік Овчинніков в Росії.
Коли приїжджав Овчинніков, я пам'ятаю, що тато <laughs> приходив додому і починав з того, що пив валідол. Це було. Тобто,
Рівень стресу був дуже високий.
ви можете уявити собі, який рівень стресу. Але в якийсь момент тато розповідав, що він відпочивав в Кисловодську і познайомився з Косигіним, і вони в якийсь момент заплили вдвох на цьому прогулянковому човнику, там за скільки, за двадцять чи за сорок метрів від берега, що їх особливо ніхто не чув. І вони якось відверто дуже поговорили. Косигін дуже добре розумів, що гонка озброєнь – це смерть для країни. І тато йому сказав, а чи можна було б взяти і перекваліфікувати цей інститут на антидоти? У нас же ж у всьому Союзі не було розробок антидотів. І тобто він, він сказав, що Косигін йому дав добро. Ну, власне кажучи, не тільки Косигін, там три людини були, але найбільший вплив, звичайно, найвищий рівень це був Косигін, тому що Косигіна навіть Брежнєв побоювався. Три людини. Панов, це комітет в Кремлі по хімічному і радіаційному захисту, і е, перший заступник міністра охорони здоров'я, начальник третього так званого главка. Ну, третій главк – це військова медицина. Це медицина, яка працювала на військову тематику. Був такий Євгеній Іванович Воробйов. До речі, досить і Панова, і Воробйова я мав, так би мовити, честь особисто знати, і в мене з ними були дуже непогані контакти. Причому з Пановим
І все ж таки давайте повернемося до розробок антидотів. Це була ціла програма, так, і було зроблено, як я розумію, дуже багато в цьому направленні, бо якщо казати про те, що радянська влада розробляла отруйні речовини, ну, можна так припустити, що протилежна сторона теж це робила. І розробка антидотів – це була важлива частина захисту населення.
був період, коли е, розробка антидотів була важливою, бо е, хімічні отруйні речовини, це їх скорочено називають бо, бор, Бойові отруйні речовини. Ці бори розробляли всі. А потім була, було декілька конференцій, відмовились, але ці розробки мають значення і сьогодні.
Ну, як ми бачимо, да.
Бо, на жаль, росіяни, вони використовують бойові отруйні речовини. Вони витру... шкірно-наривні використовували це, я знаю безпосередньо від тих людей, які там поблизу були. Це ті зарін, який вони використовували і в Сирії, і в Ізюмі, і в Азо... Азовсталі. Тобто і зараз вони використовують на Авдіївському напрямку, використовували теж.
Да, наш північний сусід, на жаль, не припиняє розробки отруйних речовин, так що думаю, що е, праця нашого Інституту фармакології нам ще знадобиться багато років. Крім того, Федор Петрович, е, Федором Петровичем була запропонована ще медіаторно-мембранна теорія механізму дії протизапальних речовин. Ця проблема набула такого державного значення і була, сприяла тому, що були запроваджені нові лікарські засоби, засоби, зокрема мефенамінова кислота і відомий амізон препарат. Я хотіла б показати ще вам дві книги, які дуже важливими є в доробку Федора Петровича. Вони саме стосуються препаратів проти запалення. Ще одна така важлива... Ой, вибачте, проскочила, вибачте. Ще одна дуже важлива частина його роботи – це було створення довідників фармакотерапевтичних. От ви, як лікар, який вчився в медичному вузі, скажіть, наскільки було важливим ця робота саме із складання таких довідників?
Ну, я скажу, що ідея такого довідника татові прийшла в голову, коли він приїхав з Канади після того, як він там рік пробув на виставці Експо шістдесят сім.
І там він побачив деякі довідники подібного типу, але він зробив свій, в принципі, який перевершував. Я бачив ці і німецький ротеліст, і ці компедіуми, і вадемекуми англійські, американські. Але цей довідник, він реально унікальний. І я скажу, що ним дуже користувалися студенти, лікарі. Але я знаю дуже багато людей, вчителів, інженерів, які купили той довідник і які його використовували. Той довідник витримав вісім видань. Ну, його російською мовою видали чому? Тому що для цього видання здоров'я, видавництва здоров'я, за російськомовне видання, яке пішло по всьому Союзу, вони, воно дало набагато більше грошей.
Союзу Радянському, да.
І це видавництво було вигідно, це
Ну і все ж таки вигідно, да. Ну і все ж таки більше можливостей, бо українську мову, на жаль, би не так багато людей прочитали б у Радянському Союзі, хоча ми прекрасно знаємо, що українці мешкали по всьому Союзу, і на Далекому Сході, і в Казахстані. Ну, все ж таки багато було зроблено цих довідників, і загалом науковий здобуток, наукові здобутки Федора Петровича Трінуса – це близько чотирьохсот наукових праць, з яких чотири монографії, сто шістдесят п'ять авторських свідоцтв і п'ять патентів. Ми знаємо, що він був також, очолював деякі фахові журнали і був в різні роки очолював Українське наукове товариство фармакологів, Республіканську проблемну комісію фармакології, міжвідомчу секцію Академії наук та МОЗ України з лікарських засобів, був головним токсикологом України, членом президії Вченої медичної ради МОЗ України тощо. Тобто ця людина займалась не тільки наукою, але ще й багато суспільною такою діяльністю. Дуже приємно згадувати людей, які внесли свій такий значний вкладок в розвиток медичної науки, фармацевтичної науки. Я сподіваюся, що спадок, який залишив Федор Петрович Трінус, буде, стане в нагоді ще багатьом поколінням нових лікарів. Дякую вам, Костянтин Федорович, за ваші розповіді. Ми сподіваємось, що ви ще до нас прийдете і розкажете нам про видатну діяльність і вашої мами. І я думаю, що, можливо, ми зможемо записати передачу, де ви розкажете про свою роботу. У вас цікава робота. Запрошуємо вас до Національної наукової медичної бібліотеки і запрошуємо також всіх наших глядачів. Відвідуйте нашу бібліотеку, дивіться нас на YouTube-каналі, дивіться наші програми. Дякуємо за увагу. На все добре, залишайтесь в безпеці. Все.